Для мене вже є звичною думка особисто того, що, імовірно, він триватиме ще далі. І, імовірно, цей досвід здобудуть і інші громадяни в країні. Не якщо навіть це не відбудеться тут і зараз, в цей момент запиту на справедливість і запиту на відпочинок, про який ви дуже влучно підкреслили, бо цього відпочинку немає, і це теж впливає на складність досвіду і на його відмінність від багатьох інших країн, від, наприклад, британських протоколів, які говорять про те, що Пе Те Ес Ер виникає після трьох місяців безперервного перебування в бойових діях. Ну, в цей момент левова частка воїнів може просто посміятися на цьому подкасті, тому що які три місяці, про, про що взагалі мова. Але водночас е, ми маємо навчитися жити з цим досвідом як суспільство, а наслідки від нього будуть не тільки у ветеранів. Ми всі не спимо ночами. У нас у всіх є стрес і переживання через війну. Вони зовсім різного рівня, вони зовсім різного походження, але стани, з якими зіткнуться ветерани, будуть станами, з якими стикатимуться і інші люди в спільноті. І для нас настав час, напевно, професіоналізуватися в здатності жити з цим станом, давати йому раду. І мені радісно від того, що ми заходимо в розмову, власне, про систему, яка будується саме з цієї точки зору, що кожен спеціаліст в країні має бути спеціалістом станів, в яких ця країна живе.
Мгм.
І ветерани є частиною цієї країни, частиною величезної цієї країни, які стикатимуться з поширеними станами, з якими всі ми маємо вміти давати раду.